Вітаю вас! Коли піклуєшся про дитину, виникає багато несподіваних ситуацій та безліч різних запитань. Відповіді на них ми продовжуємо шукати у наших передачах.
Сьогодні у програмі реалії першого навчального року. Як допомогти дитині адаптуватися до школи. Коли болить шлунок, гастрит у дитячому віці. Ідея шкільного обіду – вегетаріанський гамбургер.
У перший клас ми йдемо не один раз у житті, навіть якщо мали гарні успіхи у школі. Цей період ми практично проживаємо з кожним зі своїх дітей. Процес звикання школярика до так званої учбової колії став темою нашого сюжету.
Перший клас – це важливий етап у житті дитини і період значних перемін. Змінюється її соціальна позиція, а звідси і нові види діяльності, нові права та обов'язки.
Коли він йде в перший клас, йому потрібно самому одягатися, самому себе обслуговувати і піти в туалет. Потрібно також гарно поводити себе, слухатися. Адаптаційний період у дитини в першому класі триває в середньому 2-3 тижні. Якщо дитина готова до школи, якщо вона перебувала в дитячому садочку, в якомусь дитячому колективі, і вона вже відірвана була від сім'ї. А якщо вона раніше була вдома, то це може тривати до місяця, двох, навіть може до півроку.
Яскраво вираженими ознаками дезадаптації дитини до школи є скарги на погане самопочуття, пригнічений настрій, порушення дисципліни, погане засвоєння матеріалу, відсутність інтересу до навчання, пасивність, небажання йти до школи. Перелічені ознаки можуть свідчити, окрім низького рівня адаптації, ще й про інтелектуальну втому.
Ребенок в первом классе переживает определенный кризис. Особенно тяжелыми являются ноябрь и декабрь. Здесь ребенок пришел с 8:30, и он до 12:30, до 12 часов перемена урок, перемена урок. Все остальное он сам себя должен обеспечить. Плюс интеллектуальный поток. И, конечно же, ребенок устает. И уже где-то в ноябре месяце мы констатируем факт интеллектуального утомления. Как это проявляется? Ребенок на уроках сидит сонный. Он очень часто приходит домой и хочет днем отдохнуть. То, что не бывало раньше вообще. То есть он просит: мама, можно прилечь, можно я посплю? Он не высыпается.
Пропадает интерес к учебе. Вот это и есть сам факт интеллектуального переутомления.
Така дитина особливо потребує вашої допомоги та розуміння. Розкажіть про свої шкільні роки, згадайте цікаві і навіть кумедні моменти. Звільніть дитину від додаткових розумових та емоційних навантажень і оптимізуйте її режим.
Достаточное количество времени с семьей или на природу, или просто выйти погулять, но не сидеть за компьютером и играть в игры. При интеллектуальных перегрузках мы смотрим на то, что мы можем немножко снять, и нужно ли нам это или нет. Следующее, мы смотрим, когда ребенок ложится спать, как он кушает и каким образом он отдыхает и проводит выходные дни. Это в первую очередь.
Для маленького школяра шкідливі як повна свобода, так і тотальний контроль. Краще спостерігати за його роботою і втручатися тоді, коли він попросить допомоги. Переступаючи поріг школи, першокласник усе ще залишається дитиною, і з цим потрібно рахуватися.
Дітям часто хочеться брати з собою якісь іграшки, якісь ігри, якими вони граються вдома і хочуть теж принести з собою погратися в школу. Я вважаю, що потрібно все-таки їм дозволяти брати ці предмети, ці іграшки, щоб вони могли, але вони точно мають знати, коли вони мають ними гратися.
Дитина йтиме до школи більш охоче, якщо бачитиме ваше позитивне ставлення до закладу. У присутності дитини говоріть тільки добре про вчителя та школу, адже попереду у неї ще не один рік навчання.
Школа дає можливість не тільки одержувати знання і вчитися самостійності. Лікарі констатують, що за шкільні роки дитина ще й набуває ряду хронічних захворювань. Одне з них – гастрит, і на ньому сьогодні ми зупинимося докладніше разом із лікарем-гастроентерологом Ольгою Гринішиною. Вітаю вас.
Вітаю.
Ольго Пилипівно, ми всі знаємо, що гастрит – це хвороба шлунку і зустрічається воно доволі часто. А наскільки небезпечне це захворювання?
Небезпека якраз в тому, що якщо на це захворювання не звернути увагу на початку, то з гострого гастриту воно просто переходить в хронічне захворювання, відбуваються серйозні зміни в слизовій оболонці, може виникнути виразкова хвороба, панкреатит, хронічний холецистит, а також з роками, якщо хвороба триває досить довго, може розвинутися рак шлунку.
Ну, це серйозно. А тоді на що має мама звернути увагу? Що має її насторожити в дитині?
Взагалі при гострому гастриті, яке найчастіше у дітей, мама має звернути на загальний стан дитини, тому що дитина вона не може локалізувати, описати якось симптоми, на що може звернути увагу більш дорослі люди. І якщо дитина в'яла, в неї відсутній апетит, вона скаржиться на те, що з'явилась нудота, загальна слабкість. І ще болі може не бути, але мама має бути уважна на скарги дитини і при перших ознаках насторожитися, звернути увагу і звернутися до лікаря.
Тобто болі ще немає, так? Тобто це перші симптоми захворювання, так?
Часто в дітей саме це перші симптоми, вони рідко скаржаться на біль. А коли гастрит починає прогресувати, тоді дитина починає Скаржитись на відчуття тягару в епігастрі, на больові відчуття, хоча вони не у всіх дітей виникають одразу.
А які причини появи цього захворювання? Що провокує гастрит?
Найчастіше це все-таки харчовий фактор.
Харчування. А що саме в харчуванні може бути не так у дитини?
Діти, вони мають таку схильність до перекусів часто. Не всі батьки розуміють, наскільки важлива культура харчування, наскільки потрібно давати дитині сніданок, обід, вечерю, учити дітей, що перекушувати це недобре для їхнього шлунка. Діти, які не снідають, вони часто вживають отакі от невеличкі перекуси постійно. Це приводить до бродіння в шлунку і визиває запальні процеси в шлунку.
Ну, коли ми говоримо про перекуси, ми ж не маємо на увазі з перших днів життя вигодовування за вимогою, так? З якого часу вже можна казати, що дитина перекушує?
Коли дитина починає самостійно їсти, коли вона розуміє, що таке трьох- або чотирьохразове харчування, от тоді ми говоримо про перекуси.
Ольга Пилипівна, ну а якщо дитина не може дочекатися, наприклад, вечері, ну що робити? Морити її голодом?
Ні, дитину не потрібно морити голодом. Потрібно дати фрукти дитині з собою: яблука, груші, банан, персик, ківі. Що любить дитина? Дати це не буде перекушуванням, тому що за рахунок клітковини, яка знаходиться в фруктах, велика кількість клітковини, це буде забезпечувати довго такий тривалий процес в дитини гарного самопочуття. І рівень глюкози буде триматись на високому рівні, дитина просто не захоче сама перекушувати після таких якоби перекусів. Через то декілька яблук і якісь фрукти з собою потрібно дати.
Ольга Пилипівна, ну буває так, що одні діти, здається, і перекушують, і їдять смажене, і жирне, і все, здається, обходиться. А інші діти, здається, і на дієті такий правильний, і стараються збалансоване харчування їм забезпечити, і все-таки гастрит виникає. А чому так?
Дуже небезпечно давати дітям препарати для зниження температури, такі як аспірин і аспіриноподібні речовини, парацетамол безконтрольно. Це може визивати запальний процес шлункові. Дуже часто гастрит асоційований з такою бактерією Helicobacter pylori. І присутність оцієї бактерії, вона обтяжує протікання самого гастриту і потім викликає виразкові хвороби. І у дітей, і у підлітків особливо. Не можна не сказати про стреси. Стреси відіграють дуже велику роль у виникненні захворювань шлунку і травної системи.
У шкільному періоді стресів чимало.
Особливо дитячий період, шкільний, підлітковий період, на це потрібно звернути увагу.
Ну, це цікаво. Скажіть, а якщо вже от гастрит виник, В чому полягає лікування?
Потрібно звернути на ту їжу, яку вживає дитина.
А яким саме має бути харчування?
Ну, перш за все, їжа має бути вареною, тому що коли їжа сира, це додаткове навантаження на шлунок, а коли їжа варена, то процес травлення він полегшується. Потрібно менше.
Це ми говоримо про загострення, так?
Ми вже говоримо про загострення. Да, ми говоримо при перших ознаках гастриту. Якщо дитина тільки не просить їсти, бажано все ж таки було б дати спокій для шлунка і виключити харчування взагалі. Ні в якому разі не можна заставляти дітей вживати їжу. Якщо дитина відмовляється при перших ознаках гастрита, якщо дитина відмовляється від їжі, не потрібно дитину годувати насильно. Але якщо дитина просить їсти, їжа має бути вареною, вона має бути по годинах бажано, і найкраща їжа, та, яка буде обволакувати, так скажемо, шлунок, це все ж таки каші і супи, варені супи, суфле різні, печені яблука. Ось така має бути їжа.
А ось коли у моєї дитини було загострення гастриту, то нам казали харчуватися невеличкими порціями, але 5-6 разів на добу. Ви сказали, що перекушувати не можна. В період загострення можна збільшити кількість прийомів їжі?
Можна збільшити кількість прийому їжі, але все ж таки я наголошую, ні в якому разі дитину не заставляти їсти. Якщо зварили невелику кількість їжі, дитина з'їла, то краще через 2 години після їжі дитині дати тепленьку водичку або відвар лікарських трав. Це буде набагато краще для того, щоб шлунок відновив свою роботу, щоб відновилася секреторна функція шлунку і щоб все ж таки зупинити це захворювання в гострій фазі.
Ну, з харчуванням зрозуміло, а що ще включає лікування гастриту?
Обов'язково лікарські трави. Такі прості трави, які знає кожна мамочка. Це відвар ромашки. Це допомагає зняти запальний процес шлункові.
Допомагає, так.
Відвар льону треба давати дитині. Навіть насіння льону, яке перекручене, можна запарювати, давати, в їжу додавати. Ну і якщо в дитини все ж таки є відрижка, нудота, якесь відраза до їжі, можна дати, і це пов'язано все ж таки з якимось харчовим отруєнням, тому що часто гастрит виникає як наслідок харчового отруєння, якоїсь харчової такої несумісності продуктів, вживання пепсі-коли, кока-коли. Багато дітей не переносять молочні продукти, а мама про це не знає. І коли це захворювання розвивається, потрібно звернутися все ж таки, на що реагує дитина. Якщо це молочні продукти, якщо це бульйони, їх потрібно виключити.
Ольга Пилипівна, якщо гастрит у дитини вже виник, чи є надія на повне одужання, чи при якихось обставинах знову буде загострення?
На жаль, зазвичай мама або батьки просто не звертають уваги на скарги дитини. І тому оцей гострий період гастриту, він пропускається. Це призводить до хронізації процесу. Але якщо батьки настільки уважні, слідкують за своєю дитиною, що вони бачать, що щось відбувається, і усувається фактор провокуючий, який визвав хворобу, чи то харчовий фактор, чи то, можливо, якийсь хімічний фактор, чи дитина емоційний фактор, да, можливо, дитині треба дати якийсь період заспокійливий.
Чи емоційний, я вже зрозуміла.
Дуже потрібно звертати увагу на стан дитини, на поведінку дитини. І якщо вчасно втрутитись, то гострий гастрит може бути повністю вилікуваний. Але, на жаль, статистика говорить про те, що ці фактори, вони не помічаються, вони призводять до переходу в такий хронічний процес, і тоді будь-який провокуючий фактор, і вже не обов'язково харчовий фактор, часто це саме емоційний, психоемоційний фактор призводить до загострення, і в подальшому це є фоном для виникнення хвороб уже дорослої людини. Дуже хотілося б мені ще звернути увагу на одну річ. Щоб шлунок був здоровий, його треба обов'язково не тільки годувати, а ще й промивати. Через то наші дітки мають вчитися між прийомами їжі вживати теплу бажану водичку. Це призводить до того, що рештка їжі, яка, можливо, залишилася в шлунку, вона буде скоріше, шлунок буде скоріше очищатися, і їжа буде краще перетравлюватись, наступна порція їжі.
Ну, значить, дитині потрібно давати з собою у школу не тільки обід, а ще й пляшку з водою. Ольга Пилипівна, дякую вам за розмову, за ваші консультації. Було цікаво. І бажаю усім нам здорового не тільки шлунку, а й усього організму. А зараз до вашої уваги цікава ідея шкільного обіду для дитини.
Сьогодні я хочу запропонувати вам унікальні гамбургери, які є простими, дуже смачними, корисними, ситними. З чого ми його приготуємо? Перш за все, основою всякого гамбургера є булочка. Другою основою всякого гамбургера, звичайно, є котлета. А ось з чого вона складається, записуйте. Нам потрібна одна склянка волоських горіхів, пів буханочки хліба, який ми замочуємо і віджимаємо. Нам потрібно 2 великих або 4 маленьких цибулини, також один зубчик чеснику, 1-2 столових ложечки крохмалу і усе. Тепер готуємо. Горіхи необхідно або перебити у блендері, або пропустити через м'ясорубку. Висипаємо їх до нашого посуду, хліб. Тепер так само ми на блендері переб'ємо наші цибулинки.
Додаємо нашу цибульку з чесничком до горіхів і хліба. Обов'язковим інгредієнтом має бути крохмал. Саме він буде замінювати яйце, і тому наші булочки не будуть містити занадто багато жиру і абсолютно в них не буде холестерину. 1-2 столових ложечки крохмалю. Тепер усе це потрібно нашими ручками вимішати. Цим дуже смачним рецептом поділилась колись зі мною моя подруга Світлана. Я хочу її привітати в ефірі програми і дуже подякувати їй за такий смачний рецепт. Усе, ми з вами замісили фарш, і нам необхідно сформувати котлети, які ми будемо обкачувати в панірувальних сухарях і запікати в нашій духовці. Дечко обов'язково змащуємо олією. Звичайно, ці котлети можна і обсмажити, але я би вам не радила, тому що в котлетах знаходиться високий вміст волоських горіхів, які самі по собі вже є жиром. Тому краще їх запекти. Якщо у вас недостатньо часу для запікання, ну тоді обсмажуйте. Наші котлети ми будемо формувати відповідно до розміру нашої булочки. Я люблю, коли вони дуже тоненькі. Нагадують такий певний собою шніцель. Панірувальні сухарі, вони не лише слугують для гарного декору, але також вони впливають і на завершальний смак всієї страви. Ставимо запікати наші котлети по 10 хвилин з кожного боку. Дивіться, щоб вони були підрум'яними і не перепеклися. Смакують просто неповторно, аромат просто неперевершений. Розрізаємо, як завжди, наші булочки навпіл. Ми змащуємо соєвим майонезом. Соєвий майонез, на відміну від магазинного майонезу, не містить ніяких тваринних жирів. Це означає, що у ньому відсутній холестерин. Гамбургери завжди полюбляють, щоб там був салат. Ми його також з вами покладемо. Тепер ми покладемо декілька скибочок помідорів. Якщо у вас є якийсь свій улюблений томатний соус чи домашній кетчуп, ви можете ним скористатися замість помідорів. Можете поєднати і помідори, і томат разом. Це також буде дуже смачно. Зверху ми покладемо нашу котлету. Тепер мариновані огірочки і декілька кружальців цибульки. Зверху кришечка від нашого гамбургера. Скажіть, будь ласка, яка дитина відмовиться від цього кухонного чуда? Такої дитини я не знаю.
Виховання – це наука, що навчає наших дітей обходитися без нас, казав Ернст Легуве. І тут є доля правди. Діти йдуть до школи, де проводять більшу частину дня без нас. Потім отримують професійну освіту і, зрештою, створюють власні сім'ї, як записано у Біблії. Покине тому чоловік батька свого та матір свою, та й пристане до жінки своєї. Діти ростуть швидко, ловімо кожну мить. До побачення.